На лінії Банкова-Кремль новий розлом. Ну, формально ніби нічого не сталося. Формально, але це тільки формально. Бо тепер контакт між Банковою і Кремлем через Єрмака і Козака вже неможливий взагалі. Про це говорили, пліткували, це аналізували, але тепер це вже неможливо. Тепер ці контакти опущені ще нижче на рівень Умєрова, Мединського. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. А це і непогано знати більше, правда? Так от, Козак завтра останній день працює в Кремлі. Козак – це той самий Козак, який вів безкінечні перемовини з Єрмаком. Можна що сказати про це? Ну, по-перше, ви чули злив їхньої розмови під час якихось перемовин, його злили росіяни, і там видно було, як Козак керує Єрмаком по повній програмі. Єрмак там щось каже, а ви не могли б там, а ми би хотіли. І він сказав, ні. І той, ну добре. Отак приблизно відбувались перемовини. І останні перемовини були за кілька днів до вторгнення, офіційні перемовини. Чи були вони далі неофіційні, чи не були, сказати важко. Моя думка така. Козак, який вважається одним з тих, хто був проти вторгнення в Україну, і швидше за все він трошки краще розумів ситуацію в Україні, ніж ті, хто представляв там Медведчука, там всі ці, які давали Путіну пояснення, що український народ чекає його, значить, з рушником і з караваєм. Він трошки краще це розумів, тому що швидше за все у нього були певні вимоги до Єрмака, а Єрмак йому казав, ми це не можемо зробити, тому що у нас тут таке твориться. І він трошки знав, що немає такої проросійської підтримки, як це говорили псевдосоціологи і аналітики по лінії, значить, Медведчука і всі ці тусні. І друга частина дуже важлива. Оскільки Єрмак і Козак вели перемовини, завдання Козака було втерти Єрмаку в вуха, що ніякого вторгнення не буде. Це не значить, що йому сказали, ти там набреши Єрмаку. Навпаки, я думаю, що просто це вторгнення, яке було шоком для багатьох в Росії, воно було шоком і для Козака. Козака використовували як наживку. Його тримали так, типа, ну ти там веди перемовини. Так Путін у нас що, буде напад на Росію, на Україну? Та ні, не буде ніякого нападу, давай шукай, веди перемовини. І Козак, виконуючи завдання Кремля, Путіна, вів перемовини до останнього, вішаючи лапшу на вуха Єрмаку, що ніякого нападу не буде, і може тому вони так свято вірили оцій Росії, яка їм в очі попадала. Бо вони, ну як же може самого значить, Єрмака обдурити сам Козак? Та ні, звичайно, вони щиро, по-дружньому між собою говорили. І, до речі, є заява Єрмака десь там травня місяця, березня місяця 22-го року, коли він говорить, що ми такого не очікували, для нас це було шоком і так далі, і так далі. Тобто в цій всій історії з Козаком і Єрмаком є момент того, що їх розводили, їх дурили Єрмака і Зеленського. Тобто вони не спеціально зраджували Україну, підставляючи Україну з різних боків для того, щоб її захоплювали, а їх просто розвели. Ну, такий варіант з того, що виходить через Козака, він зрозумілий. Козаку не казали правду, Козаку казали: веди перемовини, він щиро вірив в те, що йому каже його керівництво, його обдурили, його використали як наживку. А Єрмак і Зеленський свято вірили Путіну не напряму, а через Козака, і вважали, що у них є такий канал, який і так далі. Тобто це говорить не про те, що вони були свідомими завербованими зрадниками, а те, що вони були лохами. Ну, от, грубо кажучи, те, що казав Зеленський, я не лох. Казали, що він лох. Тут вибору в нас особливо немає. Є версія, що це була спрямована зрада, а є версія, що лох. Який хочете варіант, такий вибирайте. Я навіть не буду наполягати на якомусь з них. Але чому були відведені війська і так далі, і так далі. Я думаю, що це була стратегія Козака, який казав Єрмаку: ну ти ж повинен продемонструвати папі, що ви ж не проти, що ви ж за мір, ви прибирайте війська від кордонів. І таким чином, оцей, знаєте, є цей цап відбувайло, чи по-русски козел отпущения, який веде стадо на убой, вони все стадо йде за ним, тому що воно не боїться, бо з ними ж їхній козел, а козел не боїться, бо він знає, що його відпустять і він не буде страчений. От тут та сама, мені здається, історія була розіграна, коли вони свято вірили Козаку, Козак виконував свою роботу, вони йому повірили, для того, щоб продемонструвати Путіну свою відданість, вони там і призначали потрібних людей, і передавали під вплив певні сфери, відводили війська з тих інших місць і так далі. І вони це робили абсолютно щиро, наївно, як люди без політичного досвіду, з глибокою довірою до російського русского міра. Вони це робили не для того, щоб зрадити Україну, а для того, щоб Україні зробити краще, щоб вона в дружбі жила з Росією і не сварилася з нею, і зійшлась на середині. От такий варіант виходить з того, що відбувалося з Козаком.
Чи це виправдовує якимось чином Єрмака і Зеленського? Ну ні, звичайно, немає значення, яка у них була мотивація. Ну, там це впливає на термін відсидки, це зрозуміло. Якщо ти не професіонально діяв, це менша відсидка. Якщо ти робив це злочинними намірами, це більша відсидка. І я допускаю, що менший термін ув'язнення за халатність, за непрофесійність, за ігнорування інформації від служб, розвідки і так далі, це менший термін ув'язнення для наших високопосадовців, ніж пряма зрада і змова з ворогом. Тобто сам по собі Козак, він є ниточкою для такого полегшення ув'язнення, тому що насправді я почитав коментарі на російських Z-каналах, і там, ну, думка про те, що оце останнього прибрали, який був проти війни в Україні, ну, вона звучить. І чого його прибрали саме зараз? Тому що Путін дає сигнал, що ніяких контактів з Банковою у нас немає і не буде. Але це зовсім не так. Чому? Тому що на сьогоднішній день залишається прямий контакт Банкової і Кремля по лінії Умєров-Мединський. Тобто це два керівники стамбульських груп. І чи ведуть вони між собою перемовини, чи ні, зараз я сказати не можу. Але ще недавно про це писали, що вони ведуть, і кожен з них апелював до того, що відбулися якісь перемовини. Таким чином можна сказати, що контакт опущений до такого рівня не людей, які мають доступ до президентів. Ну, умовно кажучи, Єрмак і Козак могли мати доступ до Путіна і Зеленського. І тому це був високий рівень ніби контакту. Тепер це значно нижчий рівень контакту. Але те, як зараз звільнено Козака, говорить про те, що Путін і його команда демонструють всьому світу, що вони цей можливий таємний контакт, про який всі говорили, що він тривав і далі, що вони його навмисно перерубують і прибирають, і показують, що ми не хочемо взагалі ні про що говорити з Зеленським, чи там з Україною, чи як вони собі це називають. Це дуже важливо. І в цьому контексті ще важливіший той момент, що Лавров фактично днями вчора повторив те, що сказав Лукашенко до цього. Ми з вами про це говорили. Лукашенко сказав, що Путін не виконав обіцянок, які він дав Трампу, через те, що Європа і Зеленський не виконали того, що вони мали виконати. Ну, тобто тут не було прямого звинувачення Трампа, а було звинувачення в тому, що Просто не виконала друга сторона, так би мовити, ці домовленості. Так от Лавров заявив, що Україна не почула Віткоффа. І Україна не почула того, що сказав Віткофф, відмовилась виконувати, і тому ніяких зобов'язань, мовляв, перед Росією немає. Але, що дуже цікаво, що чому, припустимо, Україна повинна чути Віткоффа? Ми знаємо чітко, що була зустріч Зеленського з Трампом, була зустріч безлічі європейських лідерів з Трампом, буде зараз нова зустріч Зеленського з Трампом, і зараз багато зустрічей лідерів європейських з Трампом. Чому Трамп не сказав те, що мав сказати Віткофф? Я думаю, що це пов'язано з тим, що Трамп і не сприймав ці домовленості як щось таке. Він каже, ну добре, там хай говорять. Ми тут з Путіним про щось поговорили, ні про що не домовились, брифінга навіть не провели, вечерю не влаштували, розійшлись, а ви там дотирайте. І Віткофф поїхав, почав переконувати, що там є якась домовленість. Ну, його і проігнорували не тільки тому, що ця домовленість нікого не цікавить, бо вона не відповідає інтересам України, а ще й тому, що ну, хто такий Віткофф, щоб передавати позицію Сполучених Штатів після того, як її озвучив президент. От таким чином, тобто виходить, що тим паче, що Віткоффа вже почали публічно підозрювати в певних незаконних діях, і потім ми пам'ятаємо, як Віткофф заявив про те, що він неправильно зрозумів, що йому сказали в Кремлі. Тобто Віткофф, ну, така фігура на цьому треці абсолютно неприйнятна. А от Келлог, він порадував, він в одному з інтерв'ю сказав, що перед зустріччю на Алясці Трамп запитав у нього, чи перемагає зараз Путін. І Келлог, як генерал, сказав, я би вам порадив поговорити з начальником Генерального штабу. І він таки запитав у начальника Генерального штабу, і начальник Генерального штабу сказав, ні, Путін не перемагає. І саме це стало основою позиції Трампа, бо він же ж, ви пам'ятаєте, публічно говорить про те, що Путін міг би, та він би дійшов до 3 години, якби не по тій дорозі поїхав, да ой, ще щось таке. Але насправді то риторика, ми говорили з вами теж не раз про те, що це риторика публічна, вона нічого не означає для Трампа. Але він для себе хотів зрозуміти, що відбувається в даний момент. І ми почули від Келлога роз'яснення цієї ситуації, що не тільки Келлог, не тільки начальник Генерального штабу, а й сам Трамп на момент перемовин чітко знали, що Путін не перемагає в цій війні і що немає сенсу йти на якісь супер-мега-поступки, які би виглядали як порятунок для України. Тому що Україна не програє в цій війні на даний момент. Я вже ще раз скажу десятий раз, що якщо равлика запустити з Ростова в Європу, то він би вже був в Варшаві, а російська армія де була, там і залишилась, якби не зрада нам перших місяців, тижнів. Ну, ясно, що равлик так швидко не повзає, це я вам точно скажу, це метафора тільки. Але вона відповідає певному уявленню про те, що там відбувається. Тому я би сказав так, що це хороший знак звільнення цього діяча, Козака, бо він демонструє войовничість Путіна і його бажання воювати далі. І це сигнал, ви можете сказати, так навіщо, це ж погано, що він не погоджується ні на який мир. Так, це погано, але це добре, що тепер весь світ це знає, бо це один з тих додаткових аргументів, які потрібно розуміти аналітикам в світі. Вони скажуть, так, бачите, там у нього працювала людина, яка була єдина противником вторгнення, її вже звільнили. Тобто це важливо для загальної аналітичної картини. Дякую вам за те, що ви були сьогодні зі мною. Дуже прошу вас традиційно долучитися до нашого збору. Сьогодні ми допомагаємо морпіхам на ремонт техніки. Нам потрібно зібрати 80 тисяч, там є в описі рахунки. Будь ласка, підтримайте. Якусь частину ми вже зібрали, але поки що до завершення ще далеко. Тож, підтримуємо хлопців, підтримуємо мій канал і сподіваємося, що все буде Україна. Слава Україні!